Перейшовши за фішинговим посиланням, жінка втратила дві тисячі гривень. І аби повернути ці кошти, вона віддала шахраям ще тридцять сім тисяч. До співробітників Кременецького районного відділу поліції з заявою звернулася жителька одного з сіл району. Заявниця повідомила, що стала жертвою шахраїв. За словами потерпілої, вона продавала через інтернет-платформу, комплектуючи до сільгосптехніки. Їй на месенджер прийшло повідомлення від жінки, котра була готова придбати товар. Для цього вона надіслала й посилання на безкоштовну доставку.
Людина скинула посилання, перейшовши через яке я повинна була ввести свої дані своєї банківської карти і таким чином отримати від неї кошти за покупку. Коли я перейшла за посиланням, чомусь не приймало мої карти. Від банку було два дзвінки. В ітогі, з чого з моєї карти було списано дві тисячі гривень, які на них були.
Основними підґрунтями, яким користуються шахраї, це невміння громадськості користуватися сучасними онлайн-платформами та безпечно використовувати їх під час продажу якихось товарів. Друге – це надмірна довіра громадян до незнайомих раніше людей. Шахраї знають про це і, вводячи людину у шоковий стан, а втрата своїх коштів – це уже шоковий стан, не дають можливості грамотно, якісно, швидко і, основне, обдумано користуватися своїми коштами.
Зателефонувавши покупцеві, жителька Кременеччини поцікавилась, чому замість оплати за товар було зняті її кошти. Незнайомка переконувала, що це нормально, що гроші потерпіла отримає назад. Єдина умова повернення – потрібно збільшити баланс рахунків покупця.
Потім вони сказали, що знов щось не так, і треба мені тепер поповнити іншу карту на суму шість тисяч шістсот. Але заявка на таку суму має тільки пару хвилин, тобто в мене мало часу, щоб повернути свої кошти.
Будучи у безвихідній ситуації, людина хапається за будь-який шанс для того, щоб врятувати свої кошти, і таким чином втрачає ще більше.
Потім вони сказали, що е, моя карта, вони зв'язалися з моїм банком, моя платіжна карта визнана як шахрайська, і повернення коштів мені здійснитися не може. Потрібна карта іншої людини, з якої треба їм заплатити тринадцять тисяч двісті.
За допомогою кременчанка звернулася до подруги, яка переказала на вказаний рахунок понад тринадцять тисяч гривень. Проте на цьому аферисти не зупинилися і розвели свою жертву ще на тринадцять тисяч. В результаті шахраї заробили на ній тридцять дев'ять тисяч гривень.
Шахраї зазвичай діють в такому стилі, щоб залякати, сказати, що ваші гроші зараз пропадуть, що якісь і нібито шахраї хочуть зняти ці кошти і потрібно терміново всі кошти з вашої карточки перекинути. Все це є неправдою. Вас це повинно насторожити, ви повинні прийняти розумне і правильне рішення. Для цього ви можете подзвонити на лінію сто два, можете передзвонити до знайомих, друзів, порадитися.
Поліцейські внесли відомості за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу. Тривають слідчо-оперативні заходи.
Працівники поліції вкотре звертаються до громадян, щоб ви були обережні з так званими фішинговими шахрайствами. Власне, фішинг з англійської мови перекладається риболовля, тобто шахраї закидають вудочки в соціальних мережах, аби все-таки попався хтось на цю вудочку і вони когось обдурили. Тому в будь-якому випадку, коли ви натрапили на подібні посилання, коли вас просять повідомити ваші персональні дані, персональні дані вашої банківської карти, не ведіться на це, не надавайте ці дані. Ви запам'ятайте одне, що банківські працівники знають ваші персональні дані. Якщо тільки мова зайшла за ці дані, знайте, що до вас телефонують шахраї і кладіть слухавку.